Перехід дозволено. Перехід дозволено. Так, 20. Ладно. Давайте по максимуму сьогодні покатаємося. Мені ще треба буде в магазин заскочити, ну то таке. Бо завтра, якщо післязавтра їм вірить будуть дощі, то буду я торчать вдома. А якщо не буде, поїдемо, може ще застанемо сакуру. О, ця херня закрита, зараз я тут паркануся, телефон переконтачу. Стоматологія. У мене вже чи глючить, чи сирена починається. Давайте. Отак, щоб ви дивилися. Що це я нажав сьогодні? Так. Тихо. Да, без водички, конечно, не то. Опять я вам розділю, що там відосики будуть по 12 хвилин 48 секунд в гарному качестві, в гарній якості. І теж, наверное, воно так, щоб ви понімали, я отам, як ви дивитесь, там відео вийде, да, там запланована трансляція, типа 5 часов, да, а зараз там 12. Не подумайте, що я тяну резину. Короче, пока скачаєш от этот файлик на 12 хвилин.
З камери на телефон. Потім з телефона воно довго заливається на YouTube. Потім йде, щоб ви розуміли, 2,5 часа, можливо 3, обработка, формат 4К 60 там, чи 50 FPS. І того виходить дуже, дуже длинний процес. Якщо буде відео сразу виходить після того, як я залью, воно буде у вас 360 FPS. Ну, качество 360 буде все квадратиками, розмивчате. Ну, ви поняли, пару раз так у мене я вилажував раніше времени. І мені потім писали, що за отстой з картинкою і все проче. Так що це? Сольовики, наркологи, коротше, чи алко. Так що, от і подумайте, таке маленьке, коротеньке відео, ну, в гарній якості і з гарним звуком. Оце така процедура должна пройти, щоб воно <laughs> вийшло. Ну, плюс довго я їжу знімаю, потім ще що то треба. Той самий там магазин сюди-туди. Так, ну що ви, козу. Ух, щось розстібнувся, тепер холодно. Щас треба застібатися назад, чи що? Де брусчатка ділася? Хтось собі на дачу нарив. Таке куска нема.
Дивіться, яка красота. Ну, не дуже красота, ну, то-то рішив отличитися, зробити якийсь дворик. Хто буде спочатку відео дивитися, ви ж поняли. Їдемо з Половок на Алмазний, Київське шосе. Потім ми їдемо на Огнівку. Вертаємося садами. Що, може, кусочок по дорогі отут. Що ж, блядь, по цих пеньках 3 часа кошмариться. Блін, а що це таке? Думав, зелений, побіг за ними. Вот это подстава, понял? Всегда рассчитывайте тільки на себе. Погнав за ними, а був красний.
Щось на кнопці, де нажимаєш і зелений тоді тобі висвічується. Щось було написано "почекати". Ну, я ще й не трогаю. Стояли, стояли, якого вони хера вдвоєм стартанули. Я ж не глянув, подумав, що зелений загорівся і без задньої мислі, що думаю, чого не біжать? От это двоє мене чуть не підставили. Ну, понятно, що треба самому дивитися, ну я якось на этом, на автопілоті стартанув. Та я в шокі, мене могли збити зараз. Нафіг. І камера зафіксувала ДТП останнє. Фу, щоб я ще раз так. І це ж колись, може рік назад, може два, так більше, мабуть. Тоже так хтось щемонувся, і я ж таки слідом потім. Опа, та ні. І багато людей тупо йдуть на красне. Ми ж не в Індії. Ви дивились відоси, який там хаос. Там взагалі шурують. Там світофорів тих хер да ніхера. Так, коли ми з вами тут були, вже чуть-чуть було тепліше, чим зимою, в началі весни, виходить. Сонечко, ой, сонечко світило. Подивлюсь на обратному путі, може, отключусь та маркетоп зайду, водички куплю. Да, конечно, так глупо можна було тільки що попасти. Ні, ми поїдемо. Офіціальний перехід, зебра. Ну і вона. І ви ж не подумайте, що я спеціально взяв і щемонувся. Я був на 100% впевнений, що зелене світло горить. Бо вони ж вдвоєм пішли так сміло.
Дай, то буде. Кажу, буде.
Ти рвеш.
Так, люди у вас пише, пише. 38 хвилин ми з вами. Дивіться, як розпогодилось, так що хорошо, що я поїхав.